Пам'ять та пристрій вводу-виводу. Привіт! Продовжимо експерименти з процесором Z вісімдесят та Arduino. Насамперед звернемося до офіційної документації на мікропроцесор Z вісімдесят від компанії Zilog. В першу чергу мене цікавить розділ програмної та апаратної імплементації. На діаграмі можна побачити, що, на думку виробника, складає мінімальна система на базі процесора Z вісімдесят. Тож це джерело живлення на п'ять вольт, безпосередньо процесор, осцилятор, джерело тактових імпульсів, пам'ять, джерело машинних кодів або оперативна пам'ять та пристрій вводу-виводу, що відповідають за комунікацію зі зовнішнім відносно системи світом. На сьогодні наша система буде складатись з таких пристроїв: модуль живлення макетної плати, сам процесор, а решту функцій сьогодні виконуватиме Arduino. Трохи про схему підключення. Як і минулого разу, Arduino під'єднується до сигналів системної шини процесора M один, M R E Q, R D, V R, шини адреса від адресу А нуль до А три. Обв'язка процесора залишається незмінною. Піни з D чотири P T одинадцять Arduino підключаємо до шини даних процесора, а також додаємо сигнал I O R Q системної шини. Деякі сигнали системної шини будемо контролювати світлодіодами. Програма в Arduino. Контролер Arduino повинен відстежувати сигнали на шинах мікропроцесора та видавати дані відповідно до того, що хоче мікропроцесор. Для початку створимо константи, що відповідають сигналам мікропроцесора та пінам мікроконтролера, а також розіб'ємо їх на два масива, окремо для шини адреса, окремо для системної шини. За функцію осцилятора відповідають наступні рядки коду: коефіцієнт, що позначає період тактових імпульсів, налаштування clock піна на вихід, та перемикання clock піна без затримки роботи мікроконтролера на мілісах. Функції пам'яті та пристрою вводу-виводу працюють майже однаково, різниця тільки у використовуваних сигналах системної шини. В нормальному режимі роботи Arduino буде відстежувати сигнали на системній шині та шині адреса, тож відповідні піни налаштовуємо на вхід. По взаємодії з мікропроцесором залишилась тільки шина даних. Вона може бути в двох станах. Перший очікує щось від мікропроцесора, тоді піни, відповідальні за шину даних, повинні бути в режимі очікування або input. Другий, коли процесор щось очікує від контролера або від пам'яті, тоді піни, відповідальні за шину даних, повинні бути в режимі output або вихід. Під час роботи ці режими будуть часто змінюватись, тому є сенс створити окремі функції для цього. Шина даних розташована між портами P B та P D мікроконтролера Atmega, тож для роботи з нею будемо використовувати відповідні регістри. За пам'ять мікропроцесора відповідає окремий масив. Для початку заповнюємо кодом нуль, що відповідає інструкції No Operation. Під час основного циклу Arduino перевіряє стан системної шини, адресної шини та в залежності від сигналів на системній шині виконує різні завдання. Наприклад, якщо активний сигнал R D, Arduino бере масив даних байт, що відповідає адресі, та записує його в шину даних. При цьому шина даних переводиться в стан output, а далі за допомогою техніки маскування розподіляється між портами P, B та P D мікроконтролера. Для наглядності значення адреси даних та деяких сигналів системної шини вводимо на комп'ютер за допомогою serial порту. Для сигналів V R дані, отримані з шини даних, записуються в масив. Для I O R Q робимо аналогічно. Для початку компілюємо скетч, завантажуємо в Arduino, вмикаємо живлення, перезавантажуємо процесор та на serial моніторі спостерігаємо, як змінюється значення адреси та сигнали системної шини.
В якості наступного тесту спробуємо створити найпростішу програму, що записує якесь число в акумулятор та потім зберігає його в комірці з номером І. З текстового файла програму компілюємо, або точніше казати, транслюємо за допомогою Z вісімдесят асемблера і перевіряємо, що є в бінарних кодах. Це шість байтів, як бачимо. Скопіюємо ці байти в масив. Познайомитись з асемблером Z вісімдесят, що таке машинні коди, які програми транслюють з текстового файлу асемблера в машинні коди мікропроцесора, то вже поговоримо наступного разу. А поки що спробуємо подивитися, що видає нам ця програма. Як бачимо, адреси змінюються від нуля і послідовно зчитуються коди програми. В один момент мікропроцесор намагається в комірку з адресою І записати значення п'ять п'ять, що й передбачено нашою програмою. Нарешті, після виконання команди halt з кодом сімдесят шість, виконання подальшої програми зупиняється. На системній шині з'являється сигнал halt, про що свідчить загорання відповідного світлодіода. І останній тест – це перевірка взаємодії з портом вводу-виводу. Додамо кілька рядків для роботи з ними. Out на вивід вмісту акумулятора, in зчитування з порта в акумулятор якихось даних. Повторюємо процедуру, що було раніше. Записуємо в пам'ять новий код та перезапускаємо мікропроцесор.
Знову спостерігаємо те, що вже було раніше, як послідовно зчитуються адреси, код, виконання минулого коду з записом числа в комірку з номером Е. А також бачимо, що записується по I O R Q значення акумулятора п'ять п'ять, а наступним по I O R Q зчитується значення А А. Ну і наостанок щось спробуємо написати більш практичніше. Наприклад, сума двох чисел. Для цього одне число записуємо в акумулятор, регістр А, інше в регістр Б, інструкція на суму, та виводимо його через порт вводу-вивода. Тут на V R можна побачити, що записано результат число сто дванадцять у даному випадку. Ну і для того, щоб продовжити з арифметикою, запишемо також і різницю двох чисел. Також в акумулятор більше число, в регістрі B менше число. Ну, не забуваємо про зупинку процесора.
Які можна зробити висновки? Мінімальну систему з процесора та Arduino в принципі зробити можна, але є свої недоліки. Наприклад, будуть зайняті всі піни Arduino, пам'ять дуже маленька, шістнадцять байтів, але якщо замінити, наприклад, ем один на шину адресну, наприклад, там А чотири, то можна вже отримати тридцять два байта. І там вже можна писати якісь арифметичні обчислювання невеличкі, для того, щоб познайомитись з асемблером мікропроцесора. Система ця буде не дуже швидкою, але, в принципі, варіант робочий. Наступного разу, думаю, познайомимося з асемблером для Z вісімдесят, системою команд процесора вісімдесят вісімдесят та програмами, що працюють з цими асемблерами на комп'ютері. До нових зустрічей! Бажаю вам здоров'я! Не забувайте донатити на З С У.